Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на ютуб-платформі «Футбол двадцять чотири» і сьогодні у нас під прицілом матчі українців, які е, зіграли в рамках іспанської Ла Ліги останнього туру. І у нас вже є третя поспіль перемога Жирони. Дуже добре стартувала команда, кольори якої захищають два українці – це Віктор Циганков і Артем Довбик. Хоча в останньому матчі проти Лас-Пальмаса е, українці не брали активну участь у перемозі своєї команди. У нас уже є на зв'язку експерт з іспанської Ла Ліги Володимир Лесько. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, привіт, друзі.
Як ти оцінюєш гру Віктора Циганкова і чого йому не вистачає у порівнянні з попереднім сезоном, фінішем, коли він відзначався результативними діями, а тут цього не бачимо? Нагадаємо, що, нагадаю, що екс-півзахисник «Динамо» провів на полі проти Лас-Пальмаса в останньому турі сімдесят п'ять хвилин і, власне, результативними діями не відзначився.
Ну, дивися, як ми вже говорили неодноразово в попередніх випусках, Віктору Циганкову трішки бракує взаємодії з Арнау Мартінесом, який, повторюється, в цьому сезоні грає значно нижче. Але вчора вони на двох все ж таки кілька гострих моментів створили, щоправда, лише в першому таймі, тому що після перерви вся команда підсіла і так само підсів Віктор Циганков, якого зрештою замінили. Але давай ще повернемося до стартових сорок п'ять хвилин. Як на мене, трішки несправедливі оцінки Циганков відтримав, отримав як від статистичних порталів, як SofaScore, а він став за їхньою версією третім найгіршим гравцем серед основних футболістів Жирони. Тобто лише Янхель Еррера і Стуані йому поступилися, Вітя отримав шість і дев'ять, а вони по шість і вісім. І, як на мене, це відверто занижена оцінка, тому що після стартового натиску Лас-Пальмас, який <laughs> Жирона ледь пережила, і, відверто кажучи, якби не Гасаніга та його сейви, мала би пропускати, тому що Лас-Пальмас виглядав цікавіше, і багато хто цю команду недооцінює. Те, що вона була сімнадцятою, нічого не означає. З Пім'єнтою вони грають в класний футбол, вони намагаються комбінувати, і ми бачили, як той же Мунір, екс-нападник Барселони, вчора в центрі поля там розбирався, розривав і виводив е, Пехіньо віч-навіч з Гасанігою. Високий пресинг, Жирона страждала, Жирона не могла вийти навіть з власного штрафного інколи. Не справлявся зі своїми обов'язками Мігель, якого ми дуже сильно хвалили в попередніх випусках. Він важливий елемент в білдапі, але втрачав м'яч і його відразу накривали. Проте, коли Жирона все ж перехопила ініціативу, одним з найгостріших гравців команди був саме Віктор Циганков. І не дарма в одному з епізодів, коли він біг виконувати кутовий удар, трибуна фанатська за воротами його нагородила аплодисментами.
Так, Вітя не реалізував свій е, єдиний момент в матчі, коли він не виходив з правого е, краю на Вальєса і влучив йому фактично у ногу. Там вже його відтирав захисник, але це таке собі слабке виправдання. Я думаю, що в цьому епізоді можна було не котити, а все ж підняти м'яч і пробити трохи краще. Попри те, він все ж непогано комбінував, і в нього ще був один момент, коли е, Стуані йому скидував сферу, і Вітя з робочої лівої пробив над поперечкою. Е, тому я б не сказав, що він вже настільки в цьому матчі провалився, як це подають деякі, зокрема, іспанські ЗМІ. Марка йому поставила одиницю з трьох. Ну, тут потрібно відразу зазначити, що може бути і гірше, тому що е, вони можуть і нулем нагородити гравця. Е, а ось каталонське Леспорт видання, вони цього, цього разу вже так м- трішки навіть його розкритикували, така прихована критика. Вони сказали, що він е, в цьому матчі е, якби розвивався від більшого до меншого. Тобто в його грі з часом е, саме в цьому матчі був помітний регрес, що він в другому таймі вже розчинився на полі. Але я все ж таки спробую його трішки виправдати. Тут вина усієї команди, яка, очевидно, е, підсіла фізично. Ось вже в четвертому матчі було видно, що Жирона вже отак нажила, вона вже е, не завдяки, власне, оцьому своєму красивому футболу, комбінаційному, вертикальному, а вже ось так на характері цю перемогу виривала. І для Віті все ж є один такий тривожний дзвіночок – це гол Порту. Крістіан Порту, який повернувся в команду в останній день літнього трансферного вікна, ось таку підставу йому, можна сказати, зробило циганкове керівництво, повернуло дуже якісного вінгера, він, гравця, який так само може зіграти під форвардами, але він фактично приходить на позицію Циганкова. І що ми бачимо? Він виходить на заміну і приносить команді перемогу. В Мічела спрацювали всі заміни. Валерій, який замінив Савіо, подав, Коуту переправив далі, і Порту залишалося фактично вже замкнути порожні, ну, розстріляти голкіпера. І зараз ми маємо першу серйозну дилему для Мічела після міжнародної паузи. Зараз буде два тижні перерви, і він вже буде ламати собі голову, кого йому ставити в Гранаді. Порту, який став героєм, чи Циганкова? Як на мене, і з того, що мені розповідають колеги з Каталонії, Вітя навряд чи втратить місце в основі, але він може втратити місце на своєму улюбленому правому фланзі.
Цілком допускається ситуація, що Циганков знову піде до середини, там, де він грав в Сан-Себастьяні. Пам'ятаєш, ми говорили, що він не, не дуже комфортно почувався під форвардами, бо там майже не було простору, все перекривали. Але зараз такий варіант цілком реальний, що Порту для цієї ширини, для швидкості на флангах все ж таки піде на правий фланг Циганкова, а Вітя, можливо, знову зіграє під форвардами. Ось така ситуація саме з Циганковим.
Переходимо до іншого українського футболіста, який виступає у кольорах Жирони. Йдеться про Артема Довбика. Він з'явився на полі на шістдесят другій хвилині і традиційно замінив легенду клубу Кристіана Стуані. І дивися, що знайшов, що розповідав Мічел, головний тренер Жирони каталонського клубу, про Артема Довбика, чому, чого його не вистачає і чому, в принципі, купили українського форварда, для чого він потрібен команді.
Довбик все ще перебуває в процесі адаптації, але це гравець, який тримає м'яч спиною до воріт та забезпечує безперервність. Нам потрібно від нього більше, тому що він робить дуже добрі відкривання. Він розуміє, що ми маємо використовувати його у своїх інтересах. Він дуже важливий гравець для нас, як з погляду безперервності, так і з погляду глибини.
Отже, Мічел розповідає, що Артем Довбик досі проходить період адаптації в клубі і відзначає, що насправді чекають глибини від Артема. Переглядаючи насправді його дії в матчі, в мене з'явилися наступна думки, що насправді в Дніпрі він тягнув на собі як лідер гру ес ка Дніпро один, а тут йому поміняли роль, зовсім інакші функції він повинен виконувати, і Артем Довбик просто не може призвичаїтися до цієї своєї нової ролі в футболі і на футбольному полі.
Я думаю, що Артем Довбик поки не може при, призвичаїтися до того факту, що УПЛ – це <laughs> не, не, не Ла Ліга, і тут е, в Іспанії потрібно значно швидше думати і значно швидше ухвалювати рішення. От вже вкотре я бачу, коли він з'являється на полі, як довго, зокрема, він готує удар. І про це, і це теж відзначали журналісти, хоча за підсумками вчорашнього матчу він отримав досить непогану пресу. Його хвалили за те, що він почав от розтягувати цю оборону Лас-Пальмас, те, що він робив із Реал Сосьєдадом, коли вийшов після перерви і вирішив долю матчу. Але все ж йому треба бути трішки швидшим. В Іспанії от нещодавно вийшло інтерв'ю Роберта Левандовського, і він зазначав, що Ла Ліга стала дуже захисною. Дуже захисники грають компактно з форвардами, а арбітри їм дозволяють забагато, на думку поляка. І справді, це навіть те, що ми бачили от з Довбиком в кількох попередніх матчах. Тут не дають думати, тут не дають зайвої секунди, нічого не дарують. Ти мусиш Все робити дуже швидко, повторюся. І вчора, власне, в нього теж були моменти, коли він, от ми пам'ятаємо, після передачі Пабло Торре виривався на ударну позицію вже з меж штрафного, але робив такий широкий замах, і зрештою захисник до нього наблизився, він пробив досить кволо і абсолютно неточно. Але відзначало так само от видання «Ле Спорт», що Довбик продемонстрував знову свою фізичну міць, і цим він сподобався, що він дуже класно може грати спиною до воріт і підігрувати партнерам. В нього був непоганий удар за меж штрафного, який Вальєс парирував, але там за мить до цього опинився в офсайді один з його партнерів. Ну, непоганий матч Довбика, і я вважаю, що після міжнародної паузи е, так само Мічелу доведеться вже думати, чи випускати знову Стуані, який не відзначається в двох матчах поспіль, чи вже нарешті дати шанс Довбику з перших хвилин. Я думаю, що Артем мав би нарешті з'явитися у стартовому складі. Так, Стуані е, вкрали фактично один гол вчора. Я не побачив там порушення на стандарті. Якщо в таких моментах будуть фіксувати фоли там в кожному матчі, то ми побачимо там по п'ять, по шість пенальті і, і так далі. І зрештою та ж Марка писала, що це була крадіжка щодо Стуані. Ну і ще один цікавий момент. Іспанські журналісти і надалі не відкидають можливості, що Стуані ще команду може покинути якраз от в період цієї міжнародної паузи. Тобто Довбик ще може позбутися конкурента і вже в наступних матчах стане основним.
Ну і Мічел тоді...
Але от те, що я чую від колег іспанських, то проблема Довбика – це не зовсім Стуані, а це от про те, що ти говориш, адаптація. Ми ж пам'ятаємо, що така сама ситуація була Циганкова. Він не відразу став основним, він так само пропустив там кілька матчів, спочатку з'являвся на заміну, а потім вже поступово втягнувся. І я думаю, що там десь вже після міжнародної паузи, з початку жовтня, Артем все ж буде основним гравцем Жирони.
Ну і, власне, якщо ж все ж таки Стуані піде, скажімо так, на заробіток, на заслужену пенсію, заробляти гроші в один із саудівських клубів, то в Мічела просто не буде виходу, і <laughs> Довбику, Довбику доведеться його зробити гравцем основи. І, і до речі, ти оцю пові-, про повільність розповідаєш, ми сперечалися із Тарасом Котівим.
Абсолютно.
Я, коли ще Довбик виступав за ес ка Дніпро один, захищав кольори Дніпровського клубу, я його переконав, що він повільний дуже у прийнятті рішень.
І Тарас постійно злився, казав, та ні, та яке, ти просто ти причіпляєшся. Кажу, ні, Довбик повільний. Може, по швидкості, коли він швидкість набирає, можливо, він швидкий, коли розганяється. Але, власне, оці от розвороти, повороти, е, прийом м'яча, як на мене, занадто повільно, і в чемпіонаті, от, в більш інтенсивнішому, ніж українська прем'єр-ліга, виникатимуть проблеми, і ми бачимо, що так і є. Окей, переходимо до іншого нашого форварда, який досить несподівано, скажімо так, для українського інфополя взагалі сенсаційно з'явився в іспанській Ла Лізі. Йдеться про Романа Яремчука, який підписав не контракт, а його взяла в оренду іспанська Валенсія. Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш цей трансфер? Це пониження у класі в кар'єрному плані для ЯРЕМЧУКА чи навпаки?
Ну, слухай, якою б зараз не була Ла Ліга, багато хто вже <laughs> не вважає її топ-чемпіонатом, я, ну, я, я не погоджуюся, звичайно. Я думаю, що, що це реально шанс проявити себе вже на високому рівні, пограти з топ-клубами, там, з Реалом, Барсою, Атлетіко і так далі. Але проблема в тому, що Роман потрапив у клуб божевільню, до людей абсолютно некомпетентних. Я насамперед зараз говорю про керівництво, про власника цієї команди Пітера Ліма, який нічим не цікавиться. Йому не важливо, що відбувається насправді в Валенсії е, з точки зору на результати, на розвиток спортивного проекту. Він собі сидить там в своєму палаці в Сінгапурі, їздить на якісь бізнес-форуми і розповідає, що він власник там культового там якогось топ-клубу в минулому в Іспанії. І це, як в Іспанії кажуть, додає йому якихось навіть, може, очок в переговорах, бо це, знаєш, круто, коли там бізнесмен володіє топ-клубом. Але я повторюся, те, що відбувається у Валенсії в останні роки, ну це просто божевілля. Тут фактично все вирішує одна людина і вирішує часом з заплющеними очима. Це я зараз про Пітера Ліма. У нього є спортивні директори, у нього є корпоративні директори, у нього є президенти, але от усі рішення йому приносять, там, для прикладу, шорт-лист з можливими трансферами, він просто його переглядає і питає, е, тут скільки зарплата, а ось в цього, а ні, це нам не підходить, давайте пошукаємо ще. І ось приблизно у такий спосіб е, до Валенсії перейшов Роман Яремчук, тому що він не був е, ціллю першочергової цього клубу. Це було рішення вже фактично останніх годин трансферного вікна. І Бараха, наскільки я розумію, так само не, не розглядав кандидатури ЯРЕМЧУКА, якщо він взагалі про нього знав колись. Бараха хотів Рафу Міра з Севільї, і також розглядали вони кандидатури Ларіна з Вальядоліда і Сантоса Боре з Айнтрахта.
Усі ці гравці не підійшли насамперед Пітеру Ліму, тому що він вважав, що це занадто великі витрати і у них зависокі зарплати. Але в підсумку, коли зачинилося трансферне вікно, виявилося, що в Валенсії в фінансовому фейрплеї Ла Ліги є вільні три мільйони євро. Тобто Лім просто вирішив зекономити на проекті, нікого не підписувати, і я цілком погоджуюся з іспанською пресою, що ця людина вбиває проект. Він вбиває Валенсію от так систематично вже, вже напевно, років п'ять поспіль, після того, коли була реально остання крута Валенсія е, за Матео Алемані, за Пабло Лонгорії, зараз він президент Марселя, і за тренера Марселіно. Тоді Валенсія грала у Лізі чемпіонів і вигравала Кубок Іспанії. Але давайте теж згадаємо, як пішли всі ці люди, як пішов Марселіно і як пішли абсолютно геніальні директори, зокрема Матео Алемані, який є автором каталонського дива, який рятував Барсу цими неймовірними трансферами. Вони пішли, тому що е, в кінці сезону Лім позвонив тренеру і сказав: Валенсія там в чвертьфіналі чи в півфіналі Кубка, а він говорить, ми повинні злитися з цього турніру, нам е, граємо заради, ліги, заради потрапляння в Лігу чемпіонів, це важливіше, нам потрібні гроші, кубок нам не потрібен. Роздягальня, звісно, звісно ж, не погодилася, тренер не погодився, там спортивні директори теж стали на бік наставника. Ну це абсолютно якесь божевілля, коли президент фактично вже на останніх стадіях турніру, де команда реально має шанс виграти його, каже, ні, він нам не потрібен. Зрештою, Марселіно так само не, не протримався в цій божевільні і пішов у відставку, пішли найкращі функціонери Іспанії, Матео і Лонгорія. І після цього Валенсія вже почала котитися до того, що ми бачимо зараз. Ну, слухайте, вони е, в літнє трансферне вікно позбулися дванадцяти футболістів, продали свій найбільший актив Юнуса Мосу за двадцять мільйонів в Мілан, позбулися Лато, Ліно, Клюйверта, е, Кавані, зрештою, того ж, на місце якого і приходить Яремчук. Хоча Кавані так само не дав собі ради <laughs> на Месталі, в нього в минулому сезоні було лише п'ять голів. І я думаю, що Роман мав би цю планку перевершити, можливо, бо він повинен бути основним. Я вважаю, що він, що він мав би бути основним в цій команді. В Барахи просто немає виходу. Він, він не має іншого настільки от е, яскраво вираженого центрфорварда, тому що Уго Дуро е, це людина, яка може і грати в парі з двома форвардами, він може і з флангу діяти.
Це такий більш універсальний футболіст. А Валенсія, щоб ви собі розуміли, це команда, яка в минулому сезоні була другою взагалі в топ п'яти лігах Європи за кількістю подач, оцих навісів, кросів у штрафний майданчик. Вони просто вони грали примітивно, шукали Кавані, а той вже мав там якось розібратися. От і все. І зараз, по суті, нічого не міняється. От якщо взяти два стартові тури, Валенсія грала так, як, так, так і в минулому сезоні від оборони на контратаках, а ось проти Алавеса програна гра, вони почали бавитися в контроль, і в них абсолютно нічого не виходило. І я думаю, що надалі вони знову повернуться до цієї примітивної своєї гри, коли будуть просто от Гая, Фульке, Кореа будуть шукати центр форварда з цими навісами безкінечними, і <laughs> Роман вже повинен буде розбиратися.
Ну так, якщо виходити в основі, то можна з легкістю побити рекорд Едінсона Кавані, який за двадцять п'ять поєдинків, проведених в Валенсії, відзначився лише п'ятьма голами, і це найкращий показник бомбардирський. Ну, досить дивно. І,
Я от ще тільки один нюанс відзначу, що, що ця Валенсія, середній вік команди двадцять чотири з половиною роки. Це наймолодша команда Примери, і Яремчук фактично потрапив до дітей.
ну, двадцять чотири роки – це не дитина, я тобі відверто скажу.
Це або я маю на увазі такий, знаєш, футбольний вік, тому що там є люди, яким там по двадцять, по дев'ятнадцять, люди, які прийшли з Кантери, там той же Хаві Гера, якого вже Барса і Реал хочуть.
Сучасно. Окей.
І, до речі, дуже багато молоді зараз просто тікає з, з цієї команди, з академії в інші клуби, тому що вони розуміють, що <laughs> Валенсія в один прекрасний момент може просто опинитися в Сегунді чи ще десь нижче. І я взагалі не здивуюся, якщо їх спіткає доля Депортіво.
До речі, після програного матчу Алавесу Рубен Бараха, наставник Валенсії, пояснив, чому не з'явився в команді, не випустив він Романа Яремчука на поле. Стверджує, що у нього був дуже важкий тиждень, протягом якого він майже не тренувався. Оці от переїзди, вирішення долі. І все ж, от в тебе відповів, чи можете відповісти на запитання моє, чи це підняття у класі, чи Валенсія може врятувати кар'єру Романа Яремчука, який після повернення до Бельгії просто проводить жахливий відрізок у своєму футбольному житті?
Я думаю, що не Валенсія може врятувати кар'єру Романа ЯРЕМЧУКА, а <laughs> Яремчук повинен сам якось рятувати свою кар'єру в Валенсії, тому що так ця команда навряд чи чимось йому допоможе там в плані росту і так далі. Він просто повинен себе проявити, свої найкращі якості, центр форварда, і, можливо, на нього вже звернуть увагу якісь інші там чи іспанські клуби, чи закордонні.
Я повторюся, я не вважаю, що ця Валенсія може щось дати будь-якому гравцю, який туди приходить. Так, це шанс для молодих, які зараз от е, мають можливість виходити, грати, тому що інших гравців в Барахи просто немає. Вони продали за ці роки майже всіх. І для Романа це, це просто може бути вітрина в Примері. І в кожному матчі йому потрібно давати максимум проти грандів, проти середняків і надіятися лише на себе.
Окей, дякую тобі, Володя, що знав, знайшов час та можливість описати те, що відбувалося в іспанській Ла Лізі і як виступали у своїх матчах українські футболісти, а також описати і перспективи Романа Яремчука, який, як відомо, нещодавно підписав контракт на правах оренди, перейшов до Валенсії. Це був Володимир Лисько, редактор «Футбол двадцять чотири», а також з вами був Юра Гаврищак.